Двоє молодих дівчат сиділи на своїх ліжках і дивилися ніби крізь стіни. Вони не могли розмовляти через мовний бар'єр, бо одна була двадцятиоднорічною китаянкою, а інша дев'ятнадцятирічною жителькою ес ер ес ер. Але коли поруч з'явився японець Наоката Ішибаші, вони обидві защебетали до нього, бо напередодні він подарував їм дзеркальце, мініатюрний шматочок, в який вони могли вперше за місяці побачити свої сірі, змучені обличчя, бо обидві були бранками за стінами надтаємного проєкту Unit сімсот тридцять один. А Ішібаші їхнім наглядачем. В цьому відео я розповім про одну із найчорніших сторінок сучасного людства, що була написана в Японії, про настільки страхітливі звірства, що для них неможливо підібрати слів. Але найжорстокіші докази шукайте у моєму телеграмі в описі відео. У липні сорокового року в окупованому Японією Шанхаї спалахнула страшна епідемія черевного тифу. А кількома місяцями пізніше у містах Нінбо та Куджоу з'явилася чума. Зараза швидко розповсюдилася і тисячі китайських селян заразилися. Та найстрашніше, що майже ніхто з інфікованих не вижив. При тому, що без лікування летальність тифу максимум тридцять відсотків, а у чуми шістдесят відсотків. Проте реальність виявилася страшнішою. Ці бактерії навмисно створили в японських лабораторіях і використовували як біологічну зброю. Солдати розповсюдили на території Китаю п'ятдесят кілограмів холерних бактерій, сімдесят кілограмів бактерій черевного тифу та мішки з мільйонами заражених чумою бліх. Це при тому, що одна бактерія важить приблизно ось стільки у грамах. При цьому частину з них розсіювали з літаків, на яких були спеціальні оператори з камерами, аби усі високопосадовці, які фінансували цей експеримент, могли його побачити. Та це навіть не початок цієї дикої історії. Коли японці заразили холерою місто Чанчунь, то запропонували своїм ворогам вакцину. І китайська сторона вирішила прийняти допомогу, аби врятувати людей. Та це був лише мерзенний трюк, бо в шприцах замість вакцини були живі смертоносні бактерії. І це все лише частина експериментів, що проводилася юнітом сімсот тридцять один. Тим самим таємним проєктом, де працював Наоката Ішибаші. Фактично історія цього департаменту почалася в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, коли блискучий молодий мікробіолог і військовий медик Шіро Ішії заявив вищому командуванню, що Японії час почати експерименти для виробництва біологічної зброї. Перед цим він два роки їздив по всьому світу, збираючи дані про розробки інших країн, і був переконаний, що його батьківщина значно відстає. Як ви думаєте, відреагували у владі? Вони виділили Ішії гроші на побудову заводу з виробництва біологічної зброї. А щоб наражати на небезпеку якомога менше японців, його вирішили побудувати на території Маньчжурії. Це був переважно сільський та ізольований регіон Східній Азії, який на той час контролювала Японія.
Тоді японські військові захопили землю, жорстоко вигнавши місцевих жителів, щоб звільнити місце для таємної військової споруди, що нагадувала замок. От тільки вежі та високі мури були там, аби ніхто не втік зсередини. Ба більше, всіх китайських працівників, яких змусили будувати фортецю, вбили, аби ті не розповіли, що бачили. Жителі навколишніх поселень одразу охрестили це місце проклятим. Подейкували, що звідти доносяться дикі крики. Крім того, до будівлі постійно привозили людей, які зникали в ній безслідно. Через два роки після побудови фортеці через потужну зливу електричну огорожу навколо неї закоротило. Тоді звідти втекли кілька відчайдушних бранців. Ішії розумів, що тепер жителі дізнаються правду про це місце, і велів його спалити. Після цього установа відновила роботу в новій будівлі в районі Пінфан. Вона стала найбільшим в історії дослідницьким центром біологічної війни. Все відбувалося в темних коридорах будівель, зведених по квадрату на площі в півтора гектара. Всередині він поділявся центральним коридором на східну та західну частини. В кожній з них була розташована двохповерхова цегляна спецв'язниця. Вони могли одночасно вміщувати чотириста людей, політичних в'язнів, військовополонених та, найчастіше, ні в чому не винних жителів Маньчжурії. Коли Ішії не вистачало в'язнів, він наказував військовим захопити місцевих жителів. І вони це робили, викрадаючи всіх – чоловіків, жінок і дітей. Однак не брали старих, немічних і хворих. Та не через жалість, а тому, що всі в'язні мали бути здоровими, адже далі на них планували проводити експерименти. Шіро Ішії називав Unit сімсот тридцять один відділом із запобігання епідеміям. Але насправді все було рівно навпаки, бо одним із його головних напрямків було виведення смертоносних бактерій для ведення біологічної війни. І для цього в'язнів заражали найстрашнішими хворобами у світі – бубонною чумою, сибірською виразкою, холерою, сифілісом і черевним тифом. А далі працівники юніта вивчали, як хвороба впливає на здоров'я та тіло інфікованих. Відомо про випадок, коли до в'язниці привезли викрадену разом з немовлям жінку. Вона розуміла, що приречена, але благала помилувати дитину. Проте їх обох задіяли для дослідів бубонної чуми. Якщо ви думаєте, що нічого гірше вже не може бути, на жаль, я мушу вас засмутити. Після завершення фази спостереження працівники юніта, яких мені складно назвати вченими і навіть людьми, переходили до практичних дій. Абсолютно кожного ув'язненого, якого вони інфікували протягом більш ніж десяти років функціонування установи, вони піддавали вівісекції, тобто проводили хірургічні операції для дослідження без анестезії.
Ви запитаєте, як можна так поводитися з людьми? Річ у тім, що для працівників юніта це були колоди, так між собою вони називали своїх жертв. Це допомагало їм максимально знелюднити і ставитися до них буквально як до предметів. А ще офіційним прикриттям їхнього таємного об'єкта було те, що це лісокомбінат, хоча відомі і одиничні проблиски людяності в стінах юніта, як от із Наоката Ішабаші, який приніс двом бранкам дзеркальце. Він не був провідним вченим, а лише звичайним техніком. Тож в разі, якби хтось дізнався про його вчинок, він не міг сподіватися на помилування. Його точно стратили б, бо ставлення до своїх всередині юніта було безапеляційно жорстким. Якось один із охоронців після необережного контакту з інфікованим ув'язненим підхопив від нього чуму. Але замість того, щоб відправити співробітника на лікування, його, як і всіх піддослідних, піддавали вівісекції. А вже після того, як науковці отримали перші результати та змогли вивести майже стовідсотково смертельні види бактерій, до справи взявся відділ дослідження біологічної зброї. Саме вони відповідальні за масові зараження в Китаї, про які я згадував раніше. Лише влітку сорок другого імператорська армія Японії під керівництвом Unit сімсот тридцять один привезла в місто Ціньхуа майже сто тридцять шість кілограмів паратифу та сибірської виразки. Вони розсіяли їх у продуктах та забруднили колодязі. Зараза почала розповсюджуватися, але неочікувано японська армія потрапила у заражені райони і майже десять тисяч солдатів заразилися. Понад тисяча сімсот з них загинули. А кількість жертв серед місцевого населення була нещисленною. При цьому голова юніта Шіро Ішії вважав, що робить правильні речі задля безпеки своєї країни. І найгірше, що в вищих колах влади думали так само. Тому підтримка і спонсорування проєктів Ішії лише зростала, як і кількість звірств, які він та його поплічники вчиняли з людьми. Вони вводили їм у судини морську воду та кров тварин, аби дізнатися, як це вплине на організм. Муміфікували в'язнів живцем під тепловими лампами. І навпаки, піддавали впливу холоду. Одним із експериментів було заморожувати в'язням кінцівки крижаною водою, а потім трощити їх. Якоїсь миті кожен, хто потрапляв до цієї в'язниці, розумів, що приречений. Нещасні люди підкорювалися і йшли, мов на заклання. Відомо чи не єдиний випадок непокори, коли військовополоненого, захопленого Маньчжурії, піддавали тортурам холодом. З нього зняли весь одяг і помістили в крижану воду, аби дослідити, як довго людський організм може противитися низьким температурам. Але в'язень, розуміючи, що скоро загине, плювався в дослідників, проклинав їх та лаяв, аж доки не ослабнув від переохолодження. Далі його чекала така сама доля, як решту піддослідних. Якщо в'язнів після тортур холодом і зігрівали, то лише для того, аби перевірити, чи можливе повне відновлення кінцівок після обмороження.
Межі звірствам, які відбувалися за стінами юніта, не було. На в'язнях випробовували, чи достатньо заточені ножі та шаблі, який радіус ураження у бойових гранат, яке пробиття у стрілецької зброї, ефективність вогнеметів в потенційних бойових умовах. Ще одним напрямком звірських досліджень була хімічна та газова зброя. Зараз ми із абсолютним страхом та огидою називаємо терористами тих, хто дозволяє собі використовувати такі засоби. А в сорокових цвіт японської науки випробовував на людях вплив іприту, сірчаного газу та різноманітних нервово-паралітичних речовин. Декому з учасників таких експериментів випадало прожити трохи довше. Та тільки коли й у юніті перевіряли військове захисне спорядження, і воно виявлялося якісним. І в тому пеклі не було поняття милосердя. Серед записів, що збереглися, відомо, що над дітьми ставили експерименти на рівні з дорослими. Коли японці хотіли протестувати вплив високого тиску на організм людини, то для одного з досліджень вони обрали хлопчика років восьми або десяти. Його вкрали у батьків, яких чи то стратили, чи то закатували в сусідніх лабораторіях, а нещасну дитину помістили в барокамеру, в якій поступово підвищували атмосферний тиск. Вони підняли його до смертельного рівня, коли легені стисло так, що неможливо було дихати. І лише записавши кожну стадію страждань хлопчика, дослідники різко зменшили тиск, що миттєво убило піддослідного. Мені би уже дуже хотілося завершити цю розповідь, проте я відчуваю, що мушу розповісти вам усю правду про проєкт Unit сімсот тридцять один. Бо було ще дещо, напевно, наймерзенніше з усього, що вони вчиняли, і це стосується вагітних. Частині жінок робили кесарів розтин без знеболення, аби забрати новородженого для експериментів, а інших заражали захворюваннями, що передаються статевим шляхом, і вивчали їхній перебіг. Причому як у вагітних, так і у дітей в їхніх утробах. Все, на цьому я зупинюся. Вдаватися в подробиці я не хочу, не можу і не буду. Але ж ви, напевно, хочете знати, що сталося із самою установою та її складом. Коли Друга світова війна закінчувалася, радянські війська вдерлися у Маньчжурію, і проєкт Unit сімсот тридцять один опинився перед загрозою викриття, чи ще гірше захоплення совєтами. Тому Міністерство оборони наказало Іші негайно знищити все, що пов'язано з його діяльністю. Тоді вчений віддав накази розстріляти шістсот китайських робітників та позбутися усіх в'язнів, яких тоді було понад три сотні. Цих нещасних людей вигнали зі своїх камер і почали роздавати їм шматки мотузок. Коли їм стало зрозуміло для чого, дехто скористався цією можливістю припинити свої страждання, та інші відмовлялися. Тоді їм запропонували миски з водою, в яких була отрута.
А решті зробили смертельні ін'єкції. Далі Ішії наказав усім учасникам проєкту зникнути і забрати таємницю в могилу. Кожному дали флакони з ціаністим калієм на випадок, якщо той потрапить в полон до совєтів. Крім того, абсолютно всі записи були знищені, і лише після цього японські війська підірвали приміщення юніта. Та насправді японці не збиралися здаватися. двадцять шостого березня сорок п'ятого року військові разом із Сіро Ішії завершили розробку плану під милозвучною назвою «Цвітіння вишні вночі». Це була спланована атака на цивільних іншого їхнього ворога – Сполучених Штатів, зокрема в Сан-Дієго, Лос-Анджелесі та в Сан-Франциско. Вона полягала в тому, щоб підводні човни імператорського флоту Японії запускали гідролітаки, які б доставили до американського узбережжя бубонну чуму, холеру, висипний тиф, лихоманку, денге та інші патогени, які розроблялися, проте втілення плану в дію загальмувалося через категоричну незгоду начальника Генерального штабу Японії Йосідзіро Умезу. Він розумів, що такий крок може перетворити всю планету на інкубатор смертоносної зарази. другого вересня Японія капітулювала. Тоді пропонували видозмінити початковий задум, заразити власний екіпаж підводних човнів і випустити їх на американські береги для самогубної місії. Але нічого з цього не знадобилося, бо до Японії прибув підполковник Мюррей Сандерс. Він сам був мікробіологом і займався питаннями біологічної зброї, тож хотів отримати японські напрацювання в цьому напрямку. Сандерс пригрозив, що С Ш А віддадуть Японію на розправу совєтському трибуналу, і тоді отримав доступ до даних Юніта сімсот тридцять один. Сандерс передав свою знахідку генералу Дугласу Макартуру. Він запропонував японцям угоду. Вони віддають С Ш А всі експериментальні дані Юніта сімсот тридцять один, а натомість отримують повний імунітет для всіх учасників проєкту. Японська сторона погодилася. Пізніше на Токійському трибуналі з воєнних злочинів ні слова не казали про роботу Юніта. І ви знаєте, що врешті сталося з науковцями, які проводили всі ці дикі тортури? Нічого. Багато хто з них став шанованим у медицині, інші змінили імена і жили своє краще життя. Більше того, Японія не визнавала існування Юніта сімсот тридцять один та всіх жахів, які там коїли аж до дві тисячі вісімнадцятого року, коли вони врешті зізналися і назвали три тисячі шістсот сім науковців, які брали в цьому участь. Серед них були навіть два принци японської імператорської родини. Лише одиниці з тих, хто брав участь у садистських експериментах, набралися сміливості розповісти про те, що робили. Це старі люди, які благають про прощення. От тільки вони своє життя прожили, а їхні жертви такої розкоші не мали. Вибачте, але я не уявляю, чим завершувати цю історію, та якщо у вас знайдеться що сказати, напишіть про це в коментарях.